Коли ти починаєш бігати, це здається простим. Ти виходиш на дорогу, робиш кілька кроків і думаєш, навіщо я тут? Цікаво, а як у Полтаві починався біг?
Тут бігали якісь дідусі і вихованці якоїсь спортивної школи.
О, так ти як отой дідусь, ти теж взимку полуголий бігаєш по трасі о 5 годині ранку.
I push them, running, running, running.
Бігуна на виносливість роблять кілометри.
Дуже не подобалася дистанція, ну тренер заставляв.
У мене одна нога була ось таке.
Ви коли добіжите марафон, це буде десь там тричі крутіше, ніж секс. Мені від десятки вже порвало.
Хочеться, щоб Полтава побігла з newrun.